Якщо не хочеш облажатися перед дівчиною на День закоханих, раджу подивитися це відео та дізнатися про топ дванадцять найгірших подарунків для неї на День Святого Валентина. Це відео врятує твоє життя. Кожній дівчині раджу скинути це відео своєму хлопцю. Номер один. Кулінарний набір або аксесуари для кухні. Не варто дарувати речі для дому, це не є гарним подарунком для коханої. Треба дарувати саме ту річ, якою вона буде користуватися. На свято краще замовити їжу, вона буде точно задоволена. Номер два. Абонемент у фітнес-зал. Якщо дівчина не проявляє інтересу до фітнесу, подарунок у вигляді абонемента може виглядати як натяк на її фізичну активність. І тоді, друже, тебе чекає пекло, від її крику тебе буде не врятувати. Номер три. Книга про правильне харчування або дієту. Подарунок, який може виглядати як натяк на її харчування. Головне правило для чоловіків – хочеш жити, не кажи нічого жінці про її вигляд. Тим паче українській жінці, бо сильнішої та файної дівчини не існує. Номер чотири. Декор для дому без її участі. Інтер'єрні речі можуть виглядати як спроба навести лад у її просторі, але може виявитися, що вона має свій власний стиль та смак. Номер п'ять. Електронний пристрій, який вона вже має. Наприклад, якщо вона вже має планшет чи ноутбук, подарунок виглядатиме неоригінально. Ти даремно витратиш свої кошти. Номер шість. Не її улюблений парфум. Вибір аромату може бути дуже особистим, і не кожен аромат може припасти до душі. Жінки не зраджують тільки своїм парфумам та майстру манікюру. Номер сім. Електричний прилад для дому, який вона не просила. Наприклад, електрична сокодавилка чи блендер, які можуть залишити її байдужою. Ти ще рік будеш вислуховувати від неї, що вона не домогосподиня. Не кожний витримає такі тортури. Номер вісім. М'яка іграшка. Якщо вона не цінує подібні речі, то вони можуть займати забагато місця, з часом покриватися купою бруду. Великий плюшевий ведмідь стане тяжкою ношою, яку неможливо покинути. Номер дев'ять. Електрична зубна щітка. Хоча це може бути корисним подарунком, він також може виглядати, ніби ви намагаєтеся звернути увагу про дбання зубів. Номер десять. Дешевий ювелірний комплект. Наприклад, набір прикрас з дешевої біжутерії, яка швидко втрачає свій вигляд. Такий подарунок буде виглядати дуже дешевим та огидним. Дівчина може подумати, що вона тобі не цікава, та образитись. Номер одинадцять. Вікова косметика. Не раджу навіть думати про такий подарунок, це може бути останнє, що ти зробиш. Вікова косметика або подарунковий сертифікат на антивікові процедури – жахливий подарунок. Може виглядати, начебто ви намагаєтеся наголосити на її віці. Номер дванадцять. Сертифікат на обстеження до лікаря.
Такий подарунок дівчина точно не оцінить, незрозуміло буде, що саме ти хотів показати їй таким подарунком, що вона погано виглядає або вже стара. Дівчина хоче отримати подарунок, який зроблено з повагою та коханням. Сподіваємося, що наш топ дванадцять найгірших подарунків допоможе тобі не наробити помилок. Напиши в коментарях про твій жахливий подарунок. Якщо сподобалось або хочеш підтримати український контент, підписуйся.